Що робити, якщо отримав листа чи штраф від HMRC?
<laughs> Ну, перш за все, його не ігнорувати. Потрібно якби на його відповісти. Якщо вам прийшов лист, то бажано відповісти в HMRC письмово. Ну, звісно, також можливо їм зателефонувати, да, або поспілкуватися через HMRC онлайн-сервіс. Але ну, якби найкращий шлях – це написати їм якби листа у відповідь на їхній запит. Бувають такі випадки, що можна, ну, наприклад, прийшов якийсь штраф, що можна оскаржити там штраф або деякі питання. Ну, звісно, коли це у людини є якби поважна причина, то HMRC може якби врахувати певні обставини.
Скажіть, будь ласка, чи правильно буде людині самому відповідати на цей лист, чи краще звернутись до спеціаліста, щоб він допоміг? Тому що я чого питаю, щоб не було в майбутньому ніяких проблем, що людина спочатку сама почне щось переписуватися, а потім щось неправильно щось скаже, чи лишнє щось надасть, чи ще щось, щоб потім не відігравати це все назад.
Ну, краще звернутися до спеціаліста, да, наприклад, якщо це вам прийшов лист від HMRC, то краще звернутися до бухгалтера або до податкового радника і з ним, якби, і щоб та людина написала професійну відповідь на їхній запит, враховуючи всі обставини клієнта.